Це програма «Ваша Свобода». Мене звати Олена Ремовська. Вітаю. Не збирається балотуватися на президента і не створює свою політичну силу, повідомив на прес-конференції сьогодні прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Цього тижня уряду, який очолює Гройсман, виповнюється рік. Журналістам він озвучив 5 пріоритетних реформ, серед яких реформа пенсійної системи та створення ринку землі, що їх вимагає Міжнародний валютний фонд, продаж неефективних активів, реформи освіти і сектору охорони здоров'я. Першу річницю свого уряду Гройсман відзначає на тлі відставки голови фонду державного майна та анонсованої відставки голови Національного банку. Як змінилася ситуація в країні за цей рік, будемо говорити сьогодні в ефірі «Вашої свободи». Я закликаю вас, шановні наші глядачі, слухачі, телефонувати 490 30 74 і розповідати, як ваше життя змінилося за цей рік, стало кращим, стало гіршим. Було би цікаво почути ваші думки. А з нами зараз на прямому зв'язку скайпом політолог, політтехнолог Тарас Березовець. Пане Березовець, вітаю. І якщо ми підбиваємо підсумки року Гройсмана, ви як політичний експерт, на чому би розставили акценти?
Доброго дня. Ну, я би акцентував в першу чергу на тому, що уряд Володимира Гройсмана – це вже третій уряд з формальної точки зору. Після трагічних подій, які відбулися після втечі президента Віктора Януковича, тому що перед цим були два уряди Арсенія Яценюка. До речі, днями Арсеній Яценюк сам назвав свого наступника Володимира Гройсмана і його уряд найкращим. Саме так він висловився про нього під час проведення Київського безпекового форуму. Якщо говорити об'єктивно, то звичайно, що ті виклики, які стояли перед урядами Арсенія Яценюка, обома урядами, вони були абсолютно неспівмірні. Згадаємо 2014-2015 рік, дуже складні умови фінансові, політичні, в яких цей уряд прийшов до влади. І, звичайно, що Гройсман досталося набагато більш спокійне господарство. Коли Яценюк прийшов до влади, на рахунках Держказначейства було 108 тисяч гривень, а коли прем'єром став Гройсман, цих грошей вже було понад 100 мільярдів. От. Загалом, ну, це був рік фактично на тій спадщині, яку йому залишили попередні уряди Яценюка. Говорити про якісь там, ну, великі досягнення, скажімо так, чи те, що ось цей уряд досяг принципово нового, мені видається, що це буде трохи перебільшенням. З точки зору професіоналізму, склад уряду Гройсмана, мабуть, краще, ніж у Яценюка, це правда, тому що там більше професіоналів і менше політичних призначенців. Ну, от, але є дуже серйозні проблеми в комунікації між паном Гройсманом, зокрема, і адміністрацією президента, і цього теж не приховують ні там, ні там. От, і є достатньо складні стосунки між окремими фракціями і, власне, прем'єр-міністром.
Ну і ми знаємо, що є, принаймні публічно, певні конфлікти між прем'єр-міністром і деякими міністрами. Ми пам'ятаємо певні заяви пана Гройсмана на адресу, скажімо, міністра Омеляна. Такі ситуації, вони грають на користь уряду. На вашу думку, наскільки вони знижують ефективність уряду? Можливо, варто тоді говорити про необхідність якихось кадрових ротацій? Ми чуємо, що зараз кажуть, ніби кадрові ротації ніякі в уряді не потрібні. Принаймні сьогодні голова Верховної Ради Андрій Парубій таку заяву зробив.
Я думаю, що кадрові ротації потрібні. Відставка уряду в нинішніх умовах є вкрай малоймовірною, я би оцінив шанси, це 10%, не більше. От, але що стосується складу уряду, я думаю, що точно потрібно міняти міністра палива і енергетики пана Насалика. Ситуація, яка склалася в енергетичній сфері, неприпустима. І головну відповідальність за це несе саме цей міністр. От, ну, що стосується там діяльності соціального блоку, я думаю, що є претензії і до Реви, от, і до Павла Розенка, як віце-прем'єра, вони можуть бути. По інших міністрах мені видається, що от такої кричущої потреби заміняти, як з паном Насаликом, сьогодні немає.
Пане Березовець, залишайтесь, будь ласка, з нами на зв'язку. Я просто пропоную подивитися, що сьогодні нам сказали перехожі на вулицях Києва, коли ми запитали їх, як вони оцінюють діяльність уряду і чим би в першу чергу, на їхню думку, уряд Володимира Гройсмана мав би займатися.
Швидше прикрити корупцію в Україні. Саме головна біда, яка наша України. Оце йому побажаю. На відміну від інших прем'єрів, нехай молодий дерзає.
В країні робиться повний звіздець. Вибачте за слово, але так є. І ви знаєте, що так є. Ладно мені, молодій людині, коли я собі йду, я собі заробляю на себе, на свої якісь потреби. І мені на себе хватить. Щось вдітися, щось там поїсти, подвіжувати, погуляти — це є одне. А коли пенсіонери мають ту копійчану пенсію,
Мы не почувствовали никаких улучшений від уряду Гройсмана. Нам по-другому надо жить, поменьше надо воровать.
В порівнянні з Яценюком якісь зміни є. Хай ще попрацює, а потім оцінимо. Ну, рік я б дав би, а потім уже оцінить.
Кроме повышения цен, больше ничего не сделал. И он всех людей обманывает по поводу этих 3 200. Понимаете, никто не спускается вниз и не подойдет, не спросит, какая у тебя зарплата. Людей или сокращает, или дает ему двойную работу, чтобы он полторы ставки у него было, чтобы выходило 3200. Главное, что он уже наконец-то повернуться К народу, именно к тем людям, которые получают мизерные зарплаты.
Мені він подобається. Подобається, і я працюю у фармацевтичній компанії, тобто він дуже підтримує фармацевтику українських виробників, так що дуже дякую.
Політолог Тарас Березовець із нами на прямому зв'язку скайпом. Пане Березовець, на вашу думку, наскільки справедливими є зауваження от деяких респондентів щодо того, що рівень життя все-таки залишається вкрай низький? Адже ми знаємо, що, наприклад, з 1 січня була підвищена мінімальна зарплатня. Ми знаємо, що за підсумками минулого року було зростання економіки, що вже дуже позитивно. Наскільки справедливими є такі зауваження саме на адресу уряду Гройсмана?
Ну, ви розумієте, українцям завжди не подобається влада, це природній стан, і українці дуже рідко голосують за ті самі політичні сили, за які вони голосували перед тим. Це нормально. От, ну, вірніше, це не нормально, але це нормально для нашої електоральної культури. От, тому говорити об'єктивно, що уряд Гройсмана там міг можливість кардинально щось змінити в нинішніх умовах, очевидно, буде неправильно, тому що Україна перебуває фактично в стані неоголошеної війни з Російською Федерацією. От, але є ті подвижки, в яких точно потрібно вимагати більшої ефективності від роботи уряду. І це стосується не лише там математичного підняття пенсій і зарплат, от, які лягають достатньо, скажімо так, і накладають великі проблеми на бізнес, якому тепер треба платити більше податки. От, головна проблема стосується того, що з України масово виїжджають люди найбільш працездатного віку, і вони їдуть в сусідні країни. Україна, по суті, стає донором людським, гуманітарним для наших найближчих сусідів, насамперед Польщі, Угорщини, Румунії в тому числі. От. І ця проблема, вона не може, якщо вона не буде, вірніше, розв'язана найближчим часом, то ми тоді стикнемося з такою депопуляцією, заповнити яку Україна зможе хіба що за рахунок мігрантів, з яких країн, от цікаво. Ну, це, мабуть, будуть країни Середньої Азії, да, які їдуть до Росії, я не знаю.
Пане Березовець, а от якби ви характеризували цей уряд і прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, саме даючи от такий політичний, політтехнологічний, можливо, навіть портрет, характеристику. Ми знаємо, що Арсеній Яценюк характеризував свій уряд як уряд камікадзе, то уряд Гройсмана – це який уряд?
Ну, я не знаю, він сам про це нічого не сказав. От, мабуть, це був би уряд технократів, да? Ну, принаймні, так би висловилася колишній міністр фінансів Наталія Яреська.
Ну, от, а вона вміла дати яскраву характеристику. Ну, от. Ну, ви знаєте, ще раз повторюсь, професійний склад цього уряду є кращим з точки зору того, що там працюють, наприклад, 6 міністрів за квотою Народного фронту, кожен з яких має свої достатньо серйозні вагомі результати. Є міністри за квотою БПП, от, є міністри особисті призначенці Горбуліна. Як команда, я думаю, да, що він склався. І він працює непогано, потрібно прибрати ті фігури, які вносять певний, скажімо так, розлад в роботу цієї системи, я вже їх згадував.
Дякую. 044 490 30 74 – це телефон прямого ефіру. Ви, шановні наші слухачі, глядачі, можете телефонувати <clears throat> і розказувати, як за рік змінилося ваше життя. Ми аналізуємо сьогодні рік діяльності Володимира Гройсмана, а з нами на прямому зв'язку телефоном колишній міністр економічного розвитку і торгівлі України Павло Шеремета. Пане Шеремета, от ми говорили про те, який уряд потрібен, як можна охарактеризувати уряд Гройсмана, який уряд потрібен Україні? Уряд технократів?
Доброго дня. Україні потрібен уряд прориву, Україні потрібен уряд стрімкого розвитку, Україні потрібен філософія і ідеологія швидкого економічного і соціального розвитку. Ось. Я думаю, що цей уряд, я з паном Тарасом в більшості погоджуюся, ось, але це уряд є, ну, для стабілізації ситуації, що, в принципі, природно і зрозуміло після дуже тяжких 2 років, 14-15, ось, але я трошки скучаю за тим, що, ну, от немає, не відчувається драйву, не відчувається, я не думаю, що навіть в уряду є, я і не бачу зараз таку ідеологію швидкого стрімкого зростання. Швидке стрімке зростання в першу чергу вимагає дві речі. Воно вимагає подолання корупції, воно вимагає захисту прав власності. І мені здається, що це є два найбільші провали, які ми бачимо протягом цього року.
Сьогодні прем'єр-міністр Володимир Гройсман, от він назвав ці 5 пріоритетних реформ. Я повторюся, це реформа пенсійної системи, це створення, запуск ринку землі, це і реформа освіти, реформа сектору охорони здоров'я і приватизація. От на вашу думку, наскільки правильно розставлено пріоритети з огляду на те, що саме економічний розвиток Володимир Гройсман називає одним із пріоритетних для України?
Я думаю, що це правильні пріоритети після подолання корупції і забезпечення прав власності. І це, власне кажучи, це те, що говорять інвестори. Тобто, якщо ми хочемо економічне зростання, нам потрібні інвестиції і внутрішні, і іноземні. Запитайтеся, більшість інвесторів, більшість досліджень говорить, Проблема є, залишається, і вона посилилась, між іншим, останнім часом з корупцією і з захистом прав власності.
А до речі, ну ось ця історія з корупцією. Вчора всі дуже активно обговорювали оприлюднений міжнародною компанією Ernst & Young рейтинг, у якому Україна перша за рівнем корупції у бізнесі, там всього 41 країна аналізувалася. Чому ж тоді все так погано? Ми ж боремося з корупцією всі 3 роки після Майдану, але якось, по-моєму, в антирейтингу ми, ну, це вже вище немає куди, перше місце все-таки. Чому невдачі на цьому полі?
Ну, дивіться, я думаю, що тут два фактори. Перший – це те, що певні просування є. Ось, тобто це не те, що ми 3 роки взагалі нічого не робимо. Тобто є і елементи необхідні дерегуляції, є упрозорення державних закупівель дуже серйозне. Це, напевно, такі два найбільші прориви. Ось, вони є менші, ніж суспільство очікувало. Суспільство очікувало викорінення корупції, ну, майже повне. Хоча, ну, знову ж таки, це, напевно, трошки було завелике очікування, але тим не менше, суспільство цього очікувало. Ну і врешті, ну, давайте не забувати, що йому також і обіцяли жити по-новому. Ось. І, напевно, проти цих очікувань суспільство говорить, знаєте, те, що ви досягли, є далеко недостатньо, а в деяких галузях у нас насправді спостерігається відступ і відкат.
А до речі, якщо брати оцю сферу економічного розвитку і торгівлі, ви бачите, що зараз продовжує реалізовуватися щось започатковане вами, тому що у нас, ну, як ви знаєте, традиційно в Україні складається враження, що зі зміною Кабінету міністрів всі все починають спочатку. От ви бачите, що щось із започаткованого вами продовжується і продовжується успішно?
Абсолютно, я, між іншим, дуже радий з цього приводу. Тобто 4 речі, які ми починали в 2014 році, вони всі достатньо успішно продовжуються. Це є, як я вже згадав, упрозорення державних закупівель, система Прозоро, це є дерегуляція, зменшення тиску на бізнес і полегшення бізнесу в країні. Ми почали цілий рух, який називається Easy Business in UA, він продовжується також. Третє – це є гармонізація технічного регулювання зі світом і відхід від ГОСТів радянських, тобто цих соціалістичних радянських стандартів до нормальної світової практики. Ми в 2014 році провели через парламент, за що я вдячний Верховній Раді 2014 року, закон про стандартизацію метрології. Це звучить як технічний термін, а насправді це велика річ для просування експорту України у світі. І четверте – це є співпраця з міжнародними організаціями. Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, тобто ті речі, які в 2014 році були започатковані, закладені, вони продовжуються. І, між іншим, я є в контакті з своїми наступниками, і ми спілкуємося, так що тут якраз в цій частині у нас немає проблем. Проблеми є по державних підприємствах і по управлінню державними підприємствами, ось, бо там є, ну, найбільші і найгірші схеми корупційні. І відповідно, що я тут підтримую прем'єра Гройсмана і його уряд в тому, що це повинна бути одна з найнагальніших реформ, приватизація і виведення на біло цієї галузі діяльності.
Пане Шеремета, а у вас є рецепт деолігархізації для українського уряду? Про це говорять і президент Петро Порошенко, і прем'єр Володимир Гройсман, і прем'єр-міністр Арсеній Яценюк свого часу про це говорив, за якого ви працювали. Тим не менше, зараз до річниці ось уряду Гройсмана, наприклад, видання «Фокус» звертає увагу на те, що з 2016 року цей процес деолігархізації фактично припинився. Чому так?
Ну, тому що олігархи продовжують грати, як мінімум, потужний політичний тиск і вплив на прийняття рішень. Вони, очевидно, намагаються захистити вже ті острівці, які в них залишилися. І так було, є і буде. Тобто це страшенна боротьба. Ми, між іншим, зараз бачимо це і по Національному банку, зокрема, також.
А, до речі, я пропоную нам зробити коротеньку паузу, послухати, що сьогодні сказав прем'єр-міністр Володимир Гройсман, відповідаючи на запитання про те, чи спілкується він із українськими олігархами.
Час від часу я зустрічаюся зі всіма людьми, в тому числі і з тими, про які ви сьогодні сказали. Це не часто, це, як правило, або парламент, або будівля уряду. І, відверто кажучи, якихось спеціальних розмов щодо там якихось речей не відбувається. Точно можу вам сказати, ні від кого я в країні не залежний. Я абсолютно повністю незалежний від будь-кого, кого ви сьогодні перерахували. І я залежний від Господа Бога і своїх поглядів.
Ось таку заяву зробив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. З нами на прямому зв'язку колишній міністр економіки Павло Шеремета. Пане Шеремета, ну от прем'єр-міністр каже, що він спілкується, але ні від кого не залежний. Але це ж нам і не гарантує ніяких змін у цьому процесі деолігархізації.
Ви запитали про рецепт. На жаль, тут немає пігулки, ну, крім припинення зловживань. Ось, я не знаю, з якою метою прем'єр-міністр зустрічається з олігархами. Тобто тут ще є питання. Ось, але, знаєте, це як бути здоровим? Ну, треба бігати по ранках і обливатися холодною водою. Тобто, якщо мова йде про деолігархізацію, там зовсім є два, це навіть, ну, це не ліки, це просто два процеси, які треба робити. Перший – це є розвиток малого і середнього бізнесу. Тому що, ну, хто робить конкуренцію олігархам? Малий і середній бізнес. Малий, який буде ставати середнім, середній, який буде ставати великим. Для цього потрібна друга річ – демонополізація. Для цього також, ну, в свою чергу, повинна бути активізована робота, напевно, нового комітету з антимонопольної діяльності, який, ну, фактично, я його не бачу зараз. Я не бачу його діяльності.
При тому, що у нас цілі галузі є монополізовані. Ось, і тут якраз і є вплив олігархів, і я впевнений, що частина цих зустрічей і розмов є саме про це також.
А без деолігархізації взагалі якийсь системний розвиток України можливий?
Як зберегти, я маю на увазі, як
Дуже коротко, будь ласка, пане Шеремета.
системний розвиток
України.
куди?
Вперед.
Вперед. Ну, дивіться, я повторюсь, я розумію, що ви хочете, щоб вже підсумовувати. Крім розвитку малого і середнього бізнесу, в першу чергу в послугах, тому що ця галузь у нас критично недоглянута і недорозвинута, і тут є величезна ніша, і в нас є, ну, достатньо немалий, не дуже великий, але і не дуже малий ринок. Демонополізація, про яку я згадував, боротьба з корупцією і також захист прав власності – це те, що ми можемо очікувати.
Дякую. Маємо на цьому поставити крапку. Колишній міністр економічного розвитку Павло Шеремета був із нами на зв'язку телефоном. Скайпом із нами був політолог Тарас Березовець. Це була програма «Ваша Свобода». Побачимося з вами завтра.